На вашу думку, яка зараз зброя необхідна а, Україні найбільше для контрнаступу? Зараз а, говорять там про операцію, яка може бути на Запорізькому напрямку, може бути не на Запорізькому, ми цього не знаємо. А, але, е, на вашу думку, як аналітика, е, що найбільш необхідно?
Ну, я, я б сказав так, що для проведення саме контрнаступальних дій, або, власне, це не контрнаступальні, це будуть наступальні дії, тому що війська зараз знаходяться в обороні, а обидві, обидві сторони конфлікту знаходяться в обороні. Тому ми говоримо про ту кількість і якість озброєння, яке дозволяє виконати завдання саме наступальної операції, а це артилерія, яка виконує левову частку вогневих завдань нашим, в реаліях нашої війни. Це прикриття з повітря, і це прикриття складається з винищувальної авіації і сил військової системи протиповітряної оборони. Це передача нам більшої кількості вогневих засобів, які дозволять нам впроваджувати і надалі концепцію безконтактної війни. Самі розумієте, навіть один кілометр в різниці дальнобійності зброї вирішує дуже багато, тобто, ну, як мінімум, це життя і здоров'я наших військовослужбовців. Це те, що стосується саме передової і безпосереднього контактного бойового зіткнення з противником. Але виходячи з того, з чим і з ким ми маємо справу, на сьогоднішній день на порядок денний виходять такі види озброєння, як високоточні дальнобійні засоби ураження, завдяки яким ми можемо знищувати оперативні і стратегічні ресурси противника, які знаходяться далеко за лінією фронту. Ми зможемо знищувати об'єкти противника, які становлять для нас критичну небезпеку. Йдеться про стратегічні літаки або кораблі. Таким чином, ми говоримо про отримання ракет підвищеної дальності. Я скажу так, що підвищена дальність у триста кілометрів для нас вже недостатньо. Ми показали, наскільки ефективно ми можемо вражати противника, який дислокується в глибині території Російської Федерації, і показали, наскільки це важливо. Ну, саме простий приклад, ті два літаки стратегічної авіації Російської Федерації, які були виведені з ладу, вони фактично виведені з ладу вже майже остаточно, тому що відремонтувати їх буде неабияка задача, і у мене є великі сумніви, що їх можна буде взагалі відремонтувати. А противник таким чином позбавився щонайменше е- певної кількості пускових установок для, для запуску ракети, нанесення ударів по нашій інфраструктурі. Тобто, знаєте, є два, два таких сегмента у поставці озброєння і бойової техніки. Те, що безпосередньо дозволяє нам виконувати завдання на полі бою, і те, що захищає Україну як державу від е, терористичних атак Російської Федерації.